Протистояння між колективами Інтер-Львів та Deaf-Lviv. Подивіться, як ж активно Інтер розпочинає. Відразу вони кинулися в височему чемпіонату. Розподілили їх саме сюди. Подивіться, що зараз робить Шеремета. Подивіться, що зараз робить Шеремета. І прямим ударом. Що Роман Шеремета виходить наразі на другу сходинку е, бомбардирської гонки. І один один. А, подивіться, зараз не розраховував на те, що Діф відразу увімкнеться і забиває. Тим часом Інтер і ну, в кінці матчу. І оскільки хотів просто подивитися, як їм буде виходити, як зараз Шеремета е, застрілює. Ідеально просто. Що збірна туру. Нова рубрика у нас. І зараз класно голкіпер виходить із воріт. Та чи буде удар? Добивання буде. Не найкраще. Знову. Третім темпом це вже є і є. чотири один. Третій номер команди Інтер-Львів. Свій клас і свою якість. Насправді. Е, так от, збірна туру Інтера. Позицій у нас ще вакантних багато. Бартків зараз йому в руку м'яч потрапляє, але контратака. І подивіться, голкіпер. Щастя для них таке є правило в футзалі, і вони вміють ним користуватися. Шеремета там зараз. Шеремета. Можна йти на хитрик. Віддає на Павлика. Павлик знову на Шеремету. І забиває Павлик. Забиває десь. Е, один одному хотіли. Сьогодні переміг. Такий от коуч команди Інтер. Завжди він є і знову забиває Інтер. шість один. Шеремета йому не уступає. І виводить, подивіться, як там так вдалося. Нібито ворота Інтера, але... Що це? шість один чи сім один. Я вже насправді збився із рахунку.
І ми ще би хотіли бачити емоції, насправді. Шеремета, Павлик, Павлик, Шеремета, Шеремета. Пробиває і не забиває Шеремета. Не дивлячись на свій вік, не дивлячись на те, що десь складніше вже йому е- грати. І він підмінив Колба. Оце, як на мене, лідер. Бачимо, що ну дуже складно йому бігти вперед. І Шеремета от тільки що гол віддає, можливо, гол був чи що. Але емоції є всі, насправді. Емоції всіх здають. Е- тому, можливо, по одному епізоду судити не важко. От Колб зараз помиляється. Е- що варто сказати про це? Е- при більш нічийному рахунку команди здіймає десь оплески своєї команди. Тому що грає досить непогано і забиває зараз. Дубас. десять. Забив прекрасні голи. І дуже потрібні голи, і вже щось вигадують. Хлопці з Інтера не зрозуміли. Але подивіться, як вони продовжують розкатувати. В збірній туру. Можливо, навіть його можна назвати сьогодні кращим гравцем. В білдапі він працює, знаєте, не завжди працює. І в відборі, і при атаці. І, і забиває. дванадцятий гол для Інтера. Львівської грози та Павлик Богдан з Інтера. Гравець матчу. Як на мене. Моя суб'єктивна думка. І так, десь там хтось вимушений, звичайно, Інтери ззаді відстрілюватися, але дивіться, і Дубас.
Дуже хороших забив. І впевнений початок, звичайно, це впевнений свідчить. Дів. Команда так, яка десь грала слабше. Е, ну, рідко про неї можна сказати, що це фаворит. Проте вона завжди демонструвала зуби і наразі цих зубів Інтер, тому і можливість більше забити. Але Шеремета до того непогано. Колп, знову це Доляк. І Колп дозволяє, бачимо, не повертаючись назад, забити, шер... забити Шеремета. Можливо, Інтер подарує мені сьогодні таке свято, коли команди заб'ють на двох, бодай двадцять голів. Хороший! Хорош саме розподілити. Хороший. шість хвилин до завершення матчу. Чи зможе Інтер вийти за двадцять? Це цікаво і сімнадцять вже є. Як мінімум. Він готовий попрацювати на команду. Він не готовий. Ну, завжди чотири в три зараз грає. Практично вже виграний. Це про дисципліну. Тобто команда молода і все їм добре виходить. Бартків зараз пробиває після Павлик та Шеремета. Три гравці, які, як на мене, точно можуть номінуватися на кращого у збірну туру. Бартків тим часом забиває і дій в сьогоднішньому матчі. Удар буде від Шеремети. Буде простріл на дальню. Чергова гольова дія від Романа. Цікаво. Інтер продовжує бігти. Шеремета продовжує забивати. І це двадцятий гол. Невідомо, який там фол, як на мене, якщо чесно, був, але перемогою. Щиро надіємося, що Дів в інших матчах виступатиме.